Трохи ввечері чищу свої троянди. Ну, заодно бур'яни вириваю, заодно дивлюся, де півонії не зрізані, насіннєвики. І проходжусь по міжряддю. Воно в мене трохи не виполене, ну виполю. І подивіться, яке чудо я побачила. Ну це взагалі. Сьогодні тридцяте червня, і ось зацвіла Бвртзелла. Це щось унікальне. Уже всі півонії обрізані, вже всі стоять сухі. Е, ну, мається на увазі не сухі стебла, а ось е, сухі пелюстки обрізані. І подивіться, які два бутони видав мені ось ця поділка, яка була посаджена дуже малесенькою ще у двадцять третьому році. Ні, двадцять, так, у двадцять третьому році. А може в двадцять четвертому. <laughs> Одним словом, я вже забула. І, і що вона була дуже-дуже маленька, то це я точно пам'ятаю. От, і подивіться, ну просто чудо, це просто чудо. Бвртзелла доказує, що вона має право жити в моєму квітнику. Як я не хотіла, тому що це, ну, така півонія, що і, і то півонія, що викопати її через три-чотири роки, це ще треба ту силу мати. І ось вона мені заквітла. Троянди вже обрізаю, а тут півонія Барзелка захотіла показати свою приналежність у мене в квітнику.